В листопаді 1254 року помираючий Іоанн Ватац передав правління Нікейською імперією своєму синові Феодору. Аристократія не була проти, і всі підтримали Феодора як нового василевса Нікейської імперії. А чому б і не підтримати? Феодор навчався у найкращих вчителів, тямив у політичних справах, перебував поряд із батьком у військових походах, тобто володів усіма якостями василевса, який керуватиме державою не гірше за його покійного батька, якого, до речі, поважали усі. І от, прийшовши до влади, Феодор, який взяв собі фамілію своєї матері та дідуся і став відомим в історії як Феодор II Ласкаріс, взявся за державні справи. І першим, що зробив Феодор, так це почав відсторонювати від державних справ нікейську аристократію. І ось тут аристократи зрозуміли, що вони прорахувались, підтримавши Феодора. Але зробити нічого не могли, бо за Феодором стояла армія, якій виплачували солідні гонорари і яка була готова розірвати на молекули будь-кого, хто заважатиме Феодору керувати державою. Але у аристократів був ще маленький шанс не допустити Феодора до влади, адже на той момент, коли Ватац помер, а Феодора було призначено наступником, у Нікеї не було патріарха. А як нам відомо, офіційно василевсами ставали лише тоді, коли претендента на престол коронував саме патріарх. Поки аристократія шукала шляхи усунення Феодора, Феодор знайшов патріарха, потрібну йому людину Арсенія Авторіана, який і одягнув золоту діадему на голову Феодора та проголосив його нікейським василевсом на Різдво 1254 року. Все, тепер Феодор легітимний, а аристократія залишилась, скажімо так, ні з чим. Сільське господарство в часи правління Феодора II Ласкаріса було важливим елементом державної фінансової системи та міжнародної торгівлі Нікейської імперії. Основними культурами були зерно, виноград та оливки, вирощувані вільними та залежними селянами. Імперія активно експортувала надлишки сільськогосподарської продукції, особливо зерно, вино та оливкову олію, до Італії та інших регіонів. Торгівля відбувалась через купців та торгові угоди, а держава отримувала прибутки від податків на експорт. Ці прибутки були важливим джерелом державних доходів поряд із земельним податком, і з цих прибутків фінансувалась армія, флот та будівництво.
Друзі, вітаю! Перед тим, як ми поговоримо про правління Феодора II Ласкаріса, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії та кавоманам на платформі BuyMeaCoffee, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством або ж кавою, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Отже, прийшовши до влади, Феодор оточив себе своїми прибічниками та друзями. Командувати армією Феодор призначив свого друга дитинства Георгія Музалона, а братів Музалона призначив на найвищі посади в імперії. Звісно, усю аристократію Феодор не усунув, але серед тих, хто залишився на своїх посадах, були лише перевірені та досвідчені політики. За декілька днів після того, як Феодор одягнув золоту діадему, в Нікею прийшла звістка про те, що болгари вторглись на землі Фракії, які належали Нікейській імперії. Феодор наказав вибити ворога, але нікейські гарнізони не змогли чинити болгарам значного опору, і болгари швидко захопили ряд міст-фортець. Тоді Василевс Феодор особисто очолив військо та вирушив з Нікеї розібратись із болгарами. Прибувши у Фракію, Феодору вдалося відбити наступ болгар та навіть відігнати їх з Фракії. Але невдовзі болгари знову почали бешкетувати та взяли в облогу місто Мельник. Феодор, не гаючи ні секунди, вирушив рятувати місто, а болгари влаштували на нього засідку, намагаючись вбити Василевса в горах. Але розвідка нікейців відпрацювала на відмінно, і поки болгари чатували на Феодора, Василевс обійшов засідку та прибув під мури міста Мельник, де нікейці вступили у битву з болгарами і від душі відгамселили ворога. Після цієї перемоги Феодор повів війська у Македонію, де змусив болгар віддати нікейцям місто Велес і планував вирушити далі. Але Василевсу завадила посуха та хибні чутки про те, що на Нікею прямує монгольське військо. Швидше за все, чутки про напад монголів розпустили болгари, адже прибувши у Нікею, Феодор не побачив ні монголів, ні будь-якого іншого ворога. Що ж, поки Феодор перебував у Нікеї, він вирішив ініціювати переговори з папою римським Олександром VI щодо порозуміння між православною та католицькою церквами.
Феодор прагнув укласти унію, але церковники, як завжди, не дійшли згоди щодо символу віри, ба більше, нікейський патріарх Арсеній був противником унії. Також, перебуваючи у Нікеї, Феодор взявся за чистку імператорської адміністрації. Декого з аристократів було осліплено, а Михаїл Палеолог, майбутній Василевс нікейців, а потім вже й ромеїв, щоб не потрапити до в'язниці, чкурнув до сельджуків. На початку 1256 року болгари знову заметушились, але цього разу вони не пішли на Фракію, а заплативши половцям, відправили їх грабувати фракійські землі Нікейської імперії. Василевс Феодор Ласкаріс відправив проти половців нікейські війська, але нікейцям не вдалося перемогти ворога. Тоді Феодор був змушений знову очолити війська та вирушити навалювати половцям. Василевс здолав ворога у двох кровопролитних битвах та уклав мирну угоду з болгарами, якими на той час правив Михаїл II Асен. Однак серед болгар були незадоволені мирним договором із Нікеєю. Одним із противників мирного договору був Каліман Асен, двоюрідний брат Михаїла II Асена. Каліман запросив Михаїла на полювання, де за наказом Калімана Михаїла було вбито, а Каліман узурпував болгарський трон та мав намір воювати із Нікеєю. Але річ у тім, що болгарські бояри не планували війни з Нікеєю і вирішили усунути від влади Калімана, призначивши на його місце свого ставленика Костянтина Тиха. Так і зробили. Калімана прихлопнули, а Костянтин Тих зійшов на болгарський престол та одружився із донькою Феодора Ласкаріса Іриною. Після укладення мирного договору з болгарами Феодор Ласкаріс вирішив укласти ще одну шлюбну угоду, але цього разу із епірським деспотом Михаїлом II Дука. Син Михаїла мав одружитись із донькою Феодора Марією. Син Михаїла Никифор прибув у табір Ласкаріса у Фесалоніках разом із матір'ю, і тут Ласкаріс відкрив усі свої карти. Він сказав, що укладе шлюб лише тоді, коли Епір передасть під управління Нікеї два міста – Дураццо та Сервію. Феодора, мати Никифора, погодилась, і шлюбну угоду було укладено. Коли ж Феодора повернулась до свого чоловіка, то розповіла йому про те, що вони залишились без двох важливих міст, і Михаїл Дука, звісно ж, розгнівавшись, зібрав військо та вирушив проти нікейців. Феодор теж відправив війська, але нікейці, зустрівшись із епірцями, добряче отримали на горіхи.
Щоб перемогти епірців, Феодору потрібен був талановитий полководець, але найталановитіший вояка Михаїл Палеолог переховувався від гніву Феодора Ласкаріса у сельджуків. Тоді Феодор пообіцяв, що пробачить Михаїла, якщо той присягне йому на вірність. Михаїл так і зробив та, очоливши невеликі загони нікейських вояків, вирушив проти Михаїла II Дука, але не досяг значних перемог. Чому? Та тому, що війська, підпорядковані Михаїлу Палеологу, не були чисельними, адже Феодор Ласкаріс побоювався, що Михаїл Палеолог не дотримається присяги та поверне армію проти самого Ласкаріса. А в той час епірський деспот Михаїл II Дука підходив до Фессалонік. Однак він отримав звістку про те, що Манфред Сицилійський увійшов на землі епірського деспотату та почав бешкетувати. Михаїл був змушений завершити бойові дії проти нікейців та повертатись в Епір. Для того, щоб у майбутньому продовжити війну проти Нікеї, Михаїл пішов на мирну угоду із Манфредом і ратифікував цю угоду шлюбом. За дружину Манфреду Сицилійському Михаїл II Дука віддав свою доньку Олену. А в той час у Малій Азії монголи наваляли сельджуцькому султанові Кейкавусу, який після поразки чкурнув у Нікею та шукав там притулку. Феодор Ласкаріс, який на той час перебував у Фессалоніках, наказав збирати військо та вирушати у Нікею, адже розумів, що монголи будуть вимагати видати їм Кейкавуса, і невідомо, чим усе це може завершитись. Прибувши у Нікею, Феодор розпочав переговори з монголами та досяг певних домовленостей. Монголи погодились не вбивати Кейкавуса, але він мав розділити владу у Румському султанаті із Кілідж Арсланом. Кейкавус погодився, але попросив у Феодора військової допомоги. І Феодор надав цю допомогу, але, звісно ж, не безкоштовно. В обмін на вояків Феодор Ласкаріс зажадав 4 міста фортеці, і Кейкавус погодився передати ці міста під владу Нікейської імперії. Такими були справи до листопада 1257 року, і, можливо, Феодор Ласкаріс вдало би воював в майбутньому проти Михаїла II Дуки, а можливо, аристократи підняли би проти нього повстання, адже він і надалі відстороняв їх від влади. Це лише припущення. Насправді, Феодор Ласкаріс, окрім дипломатичних та військових талантів, успадкував від свого батька ще й епілепсію. І у листопаді 1257 року здоров'я Феодора різко погіршилося.
Хвороба завадила Феодору особисто очолити війська та відбути проти Епіру. Недосвідчені полководці, яких Феодор нещодавно призначив, не змогли стримати навали епірців, албанців та сербів у Македонії. Сербський король Стефан Урош І завдав поразки нікейцям біля міста Прилеп, а полководця Костянтина Хабарона було взято у полон. Військо, яке Феодор набрав із анатолійських селян, було розбито під Едесою, і лише Михаїл Палеолог на чолі нечисельних загонів навішував епірцям. Але Феодор, знову боячись, що Палеолог поверне військо проти нього, наказав Михаїлові відступити. Скориставшись відступом Палеолога, Михаїл II Дука захопив місто Прилеп, а завдяки союзу Михаїла Дуки та Манфреда Сицилійського нікейці втратили Дураццо та Сервію. В останні місяці життя тяжкохворий Феодор II Ласкаріс рідко залишав свій палац у Магнезії. Феодор чомусь вважав, що його хвороба – це чаклунство, яке насилають на нього аристократи Нікеї, і тому розпочав проти них судові процеси та почав звинувачувати їх у чаклунстві. Засуджених за чаклунство страчували. Серед страчених була сестра Михаїла Палеолога, а сам Михаїл потрапив за грати, але ненадовго. Через деякий час Феодор наказав звільнити Михаїла. Відчуваючи, що йому недовго залишилось жити на цій грішній землі, Феодор Ласкаріс призначає своїм наступником сина Іоанна, якому на той момент виповнилось лише чи то 7, чи то 8 років. Звісно, керувати імперією він не міг, і помираючий Феодор призначає регентів для свого сина. Одним із регентів було призначено його давнього друга та вірного товариша Георгія Музалона. Також Феодор вимагав, щоб усі сенатори, війська та нікейський народ заприсяглись у вірності Іоаннові та Георгію. Звісно, остання воля помираючого – це закон, і всі заприсяглись шанувати Іоанна та прислухатись до порад Георгія Музалона. Перед смертю Феодор II Ласкаріс постригся у монахи та помер у серпні 1258 року у віці лише 37 років і керувавши Нікейською імперією протягом майже 4 років. Поховали Феодора поряд з його батьком Іоанном Ватацом, і до могили Феодора II Ласкаріса ми невдовзі повернемось, адже це ще не кінець нашої розповіді. Отже, Феодор II Ласкаріс віддав душу Богові, передавши престол фактично у руки Георгія Музалона, якого ненавиділи усі нікейські аристократи, але які заприсяглись визнати його регентом Іоанна IV Ласкаріса.
Георгій Музалон чудово усвідомлював, що аристократи його з'їдять і не залишать навіть кісточок. Тому наступного дня після похорон Феодора Ласкаріса Георгій зібрав аристократів і сказав, що він відмовляється від регентства, адже він не гідний такої високої посади, ну і все таке інше. Чому аристократія вмовила Георгія залишитись регентом, нам невідомо, адже вже тоді вони готували проти Георгія повстання, і історики вважають, що головним був Михаїл Палеолог. Що ж, на дев'ятий день після смерті Феодора II Ласкаріса війська, політики та народ зібрались на поминальну службу Божу у монастирі, де було поховано тіло Іоанна Ватаца та його сина Феодора Ласкаріса. До монастиря прибули Георгій Музалон та його брати Андронік та Феодор, які, як ми пам'ятаємо, займали високі посади у імператорській адміністрації. Коли почалась заупокійна служба Божа, вояки почали вимагати, щоб їм продемонстрували правителя Іоанна. А коли малий Іоанн вийшов із монастиря та помахав воякам ручкою, народ увірвались у монастир. У церкві почалась паніка. Брати Музалони спробували сховатись. Георгій під вівтарем, Андронік за дверима, а Феодор біля імператорської гробниці. Андроніка Музалона вбили першим. Потім вояки витягли з-під вівтаря Георгія Музалона та віддали його на поталу натовпу. Розлючений натовп зарізав Георгія, але на тому не заспокоївся. Давні історики пишуть про те, що тіло Георгія Музалона розрубали на шматки, а ховали його у мішку, куди і поскидали рештки найкращого друга, померлого Василевса Феодора Ласкаріса. Доля брата Георгія, Феодора Музалона, залишається невідомою. Після вбивства братів Музалонів їхні маєтки було пограбовано та спалено, а регентом малолітнього Іоанна IV Ласкаріса було призначено Михаїла Палеолога. Але про те, що відбувалось далі, ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!